Вітаю глядачів каналу Бджолина Родина. Сьогодні ми з Женєю по нагоді заїхали на пасіку, пробіглися, такий поверхневий огляд зробили. Він стосувався більше такої теми, як розміщення клубів, що мається на увазі, що буває інколи клуб зміщається, сідає якби трошки зміщено, що нам не влаштовує. Ну, таких сімейок кілька штучок виявили, виправили ситуацію. Що мається на увазі, що коли. Давай я відкрию Жені, покажемо. Ну, ось, наприклад, підходь ближче. Ось, наприклад, коли клуб там сідає зміщено, сюди ближче заставної, і, ну, не по центру розміщується, а ближче заставної. І так як в нас є частина заставних, зараз акуратно витягну. Ну, це ще така більш-менш ДВП на ню набито, і вона від вологості з часом вона деформується і така випукла стає всередину. І буває інколи, що сюди на крайню рамку до заставної набивається досить таки велика частина бджіл, і вони, получається, що не можуть перезимувати, їм не вистачає цього простору. Набитися простору вистачає, але рамочка в нас тільки одна, корм з однієї сторони. І таким чином з часом <clears throat> оця вуличка може обсипатись. Інколи буває таке, що і зимує, але інколи буває, що осипається. Тому ми пробіглися, ну, ще поки пробігаємося по пасіці, де виявляємо таке, то виправляємо. Яким чином там відсовуємо легенько заставну, звідси тут завжди, як правило, одна рамочка крайня, вона не обсиджена бджолою, і просто сюди в вуличку підставляємо рамочку з кормом. Ну і тут ця бджола, яка там знаходиться, ми її легенько сюди садимо на рамочки, вони підуть у вулички, все буде гаразд. Бо таким чином там якби вуличка бджіл осипеться, ну, нам це якби не бажано, скажімо так. Тому такі справи. Воно ж виходить, що, як відомо, що ну, під час зимівлі клуб, там бджола знаходиться в центрі клубу, так, і вона рухається назовні, бере корм і знову рухається всередину. І я так розумію, ну, і таким чином вони якби обігрівають клуб. І я так розумію, що ось, наприклад, в такій ситуації, коли їх там набилося досить таки нормально, там простору вистачає. І виходить, що в центрі знаходиться бджола, вона рухається назовні, тут є рамка з кормом, а якщо в зворотньому напрямку пішла назовні клубу, там корму немає. І мені здається, що це ну, і через те, що осипається. Ну, але це не точно.
Ну, тобто ми з набутим досвідом, то ми стараємося пробігтись по пасіці, виявити такі, де проблемні клуби і якби виправити ситуацію. Нічого критичного немає. Ну ось покажи, Жень. Ось, як бачимо, ну так, як бачимо, ну, сімейка досить таки не, ну, невеликої сили, але що бачимо, що якщо без утеплення, то на даний час клуб знаходиться досить таки глибоко. Ось покажи, Жень, чи буде видно чи ні. Видно чи ні? Ось сюди тако покажи. Ось. Ну, це вже вище. В цьому видно їх тут чи ні? Ну, не дуже видно, так на камеру, мабуть, не передається, а так візуально, то інколи буває і візуально, що не можна розгледіти. <clears throat> Досить так глибоко сидять. Ну, є кілька сімей, що й вище сіли. Але зазвичай, що таким способом, то зазвичай виходить, що клуби досить глибоко сідають на зимівлю, і що нам це дає? Ми маємо, ну, вони використовують, більш ефективно використовують ресурс, того що там, якщо, наприклад, коли формуємо клуб, ну, гнізда в зиму, то ми стараємося рамочки ставити до передньої частини. Ось, як правило, це все медове, і тут у нас такий п'ятачок. <clears throat> П'ятачок, виходить, стільника там непечатаного меду, або, ну, він без меду, і таким чином, що бджола тут внизу у нас зачіпляється, далі вона підіймається до гори і йде до задньої стінки. Також бували випадки, ну, цього року в нас немає такого випадку, а минулі роки то було кілька сімей, якщо от іменно виходить, зачіплявся клуб від задньої стінки. Ну, перший раз, коли я таке виявив все на пасіці, я трошки там якби панікував, але так як там було одна чи дві сімейки, то я, ну, в якості експерименту я нічого не робив, там, щоб побачити, як буде. І знаєте, ніяких взагалі проблем. Просто що коли спереді зачіпляється, підіймається до гори, йде до задньої стінки, а якщо від задньої зачепилися, то навпаки йдуть до передньої. Тобто, ну, на мою думку, там це взагалі не проблема, коли є такі випадки. Більш, до речі, проблемніша ситуація, коли вони сформувалися от в центральній частині рамок, і потім, ну, в мене такого не бувало ще з мого досвіду. Бувало, що чіплялися посередині, але все благополучно рухались до задньої стінки. Але інколи ну, колеги розказували, що бувало, що зачепилися в центральній частині рамки, і там частина клубу пішла до задньої стінки, частина пішла до передньої. І виходить, що клуб роздвоївся, то вже, звичайно, що трошки ситуація погана, там можуть і осипатись. Але, ну, в нас такого не було. Це взагалі слабенька сімейка, ось покажи же. Ну, ці трошки вище сидять. Ось бджоли, бач. Видно їх чи ні? А, трошки видно, сфокусувався. Це взагалі слабенькі сім'ї. Цей точок був задіяний в медозборі аж до перших чисел вересня. Получається, що цей точок, там, де ми стояли, в тому селі в людей, цей точок відпрацював на головному взятку на соняшнику, але там була ще посіяна гречка. Я так розумію, що вона, мабуть, пізно була посіяна, і вона зацвіла аж на початку серпня, якраз після соняшника, і цей точок якби був ще зайнятий на медозборі з гречки аж до вересня, і тому і деякі сім'ї от в такому плачевному стані зносилися вщент. Плюс ще цього року й додав нам мороки кліщ вароа, тому що в минулому році трошки я прохалявив. Ну, можна там, звичайно, я там можу робити там припущення, що цього року там більші популяції кліща були на пасіці, але все-таки аналізувавши минулий сезон, я більш схиляюсь до того, що я з кліщом не допрацював ну, минулої осені. Тому так. Там виходить, що фінальну обробку, там по деяких причинах я не зміг фінальну обробку від кліща провести, і там частина кліща пішла в зиму. І виходить, що протягом цього сезону він більше <clears throat> розвинувся в нас на пасіці, тому така ситуація. Як бачимо, що в сім'ях на даний час вологості немає, все в нас добре. Получається, ну, мікроклімат в сім'ях нормальний. Вологості зайвої ми поки не бачимо, все гаразд. Зимівля така холодним, холодним способом, там чи як кажуть в народі. Покажи ось ще, ну це там проти тої, то трішки краще сім'я, але теж, ну, досить таки слабенька.
Ну, ми показуємо, ми там проходили на тому крилі, там трошки сильніші сім'ї, то по суті, що там показувати? Там все гаразд. Тому показуємо тут, де трошки слабші сімейки. Як бачимо, що вологості зайвої немає, ми, виходить, що вентиляцію ставимо певним чином. Що ми робимо? Ми, ну, вже в нас виходить, що якби сім'ї в клуби посідали, ми що робимо? Ну, в нас такого типу льоткові загороджувачі, ми їх гребінкою перекидаємо донизу, щоб нам мишка не вскочила. До цього в нас вони стояли з перфорацією донизу, і там був простір, отвір на одну бджолу, щоб миша не вскочила по осені. А зараз вже, коли вже сформовано все, зимують, ми пробігаємося по пасіці, гребінкою донизу кидаємо і лишаємо верхній льоток теж чуть, чуть прикритий. Можна його, до речі, трошки більше прикрити. Набрякло, не крутиться, треба отвертку брати. І таким чином вентиляція настроєна, <clears throat> миш не влізе, в гнізді сухо. Це теж є важливим фактором в зимівлі. Далі ми будемо утеплювати вже, скоріш за все, десь в кінці лютого. Зазвичай ми утеплюємо, тому що сім'ї тоді вже мають розплід, щоб їм трошки допомогти, підтримувати температуру в гнізді, тоді ми вже утеплюємо, тоді вологість з'являється. А так протягом сезону, протягом зимівлі зимою, то все гаразд, сухенько. Це теж дуже важливий фактор, щоб сухеньке гніздо було. Тому що, як правило, коли ми збираємо в зиму сім'ю, ми можемо там не догледіти десь рамочку, лишити з пергою там, або перги небагато. Коли вологість, то буде підвищена, то перга починає зацвітати, бджола споживає такий корм, вже може споживати такий корм неякісний, і це йде додаткове навантаження на шлунок, і таким чином ну, бджола може там опоноситись і так далі. Ну і це стосується не тільки перги, сам мед, ми ж знаємо те, що це досить таки гігроскопічна продукція, яка теж при потраплянні вологи може забродити, і тоді вже бджола споживає неякісний корм і, ну, можуть бути плачевні наслідки. Так що, так от, Такі справи. А, до речі, це ось за щось, Жень, да, помічена оця сімейка, де було дуже, дуже велика кількість кліща. Нам там підписники казали, що вона, скоріш за все, не перезимує. Ну, вона дійсно в плачевному стані, вона геть слабенька, але все ж таки я думаю, що ми її дотягнемо. Ну, давай заглянемо, чи є вони тут хоч. Ой, їх тут, по-перше, мало, і вони дуже-дуже глибоко. Так ми не побачимо. Є он у вуличці, є ось ближче, ось доверху пішла одненька. Ну, побачимо, можливо, й перезимують. <clears throat> Це досить така плачевна ситуація, звичайно, але побачимо. Ну, з нашого досвіду, то в нас зимували такі сімейки. Але все може бути. Так що так, от таке відео. По суті, і зараз і відзнімати не маємо що. Так що всім дякуємо за увагу. Всім гарного дня, всім пока.